На початку нового навчального року, незважаючи на війну і на те, що дехто все ж таки їде з країни, класи збільшуються. У тому числі стало більше дітей з особливими освітніми потребами. І це є показником того, що в інклюзію як процес з позитивним впливом повірили, як і в те, що вона дійсно розвивається, впевнена директор інклюзивно-ресурсного центру Світлана Герега.
У нас немає а, зараз особливих класів. Угу. А, будь-яка загальноосвітня школа, будь-який клас – це потенціально інклюзивний клас. Так? І коли, тому я й сказала про вчителів, а, тому що коли, коли, коли така дитина є в класі, він автоматично стає інклюзивним.
Зрозуміло, що для всіх учасників освітнього процесу це непросто. Однак для дітей з особливими освітніми потребами навчання у звичайному класі є у першу чергу фактором соціалізації, говорить Світлана Герега. А яким чином батькам визначити, що краще для їхньої дитини – інклюзивний клас у звичайній школі чи навчання у корекційному закладі? Спеціаліст рекомендує зважати на індивідуальні особливості дитини.
Є така не досить невелика кількість дітей, яким, ну, на даному етапі, правильно кажучи, на даному етапі правильно може бути навчатися в корекційній школі. Чому? По-перше, тому що там мала кількість дітей. Там від шести до дванадцяти, ну, залежить від рівня підтримки дитини, так? Це по-перше. І все ж таки таку дитину, так, легше навчитися в, в класі, чим таку дитину там, з четвертим-п'ятим рівнем, ну, повести, як то кажуть, чи посадити, да, до класу, де двадцять п'ять тридцять п'ять ще дітей.
Коли клас тридцять осіб, так?
Зараз існує тенденція, коли спочатку діти з особливими освітніми потребами йдуть до корекційного закладу, навчаються там два-чотири роки і далі успішно продовжують навчання в інклюзивних класах, розповідають спеціалісти інклюзивно-ресурсних центрів. Особливо надихають позитивні історії та приклади, коли робота фахівців інклюзивно-ресурсних центрів дає відчутний результат, ділиться з нами Світлана Герега.
В суботу мама подзвонила, вона була сама дуже здивована, що Саша зайшов в перший клас до класу і сів за парту. А потім підійшов до неї, взяв у неї умовно, умовний, ну, як вона сказала, чи книжку, чи зошит, вона не, не зрозуміла.
Угу. Не пам'ятаю?
Він забрав у неї маленьку сумочку, положив і наче е, почав імітувати, що він, е, спробує, що він навчається. У нас е, в Р Ц Не було такого, що от, от парта є, стіл, ну, немає в нас таких умов, але да, що треба от сісти, там уроки якісь ми... Ні, цього не було. Але все ж таки нам вдалося, да, батькам велика пошана, велика подяка, коли вони, вони поруч із нами і разом з нами працюють, так, так, ми все ж таки змогли йому донести, яким чином, я не знаю, що є школа.
Мгм, мгм. Ну, це
Щоб визначити, який навчальний заклад, загальноосвітня школа або ж корекційна, буде найкращим, найоптимальнішим рішенням для дитини з особливими освітніми потребами, Світлана Герега радить батькам завітати разом з малечею до будь-якого інклюзивно-ресурсного центру Одеського регіону. В Одесі та області їх нараховується чотири десятки і отримати безкоштовну консультацію спеціалістів.